До вашої уваги діяльність роботи ДОЕНЦ. З даного відео ви дізнаєтесь про те, яка ведеться гурткова робота, про пріоритетні напрямки виховання учнівської молоді та як долучитися до гуртків еколого-натуралістичного напрямку. Тож вперед!
У ДОНЦ працює відділ екології та природоохоронної роботи, відділ біології та сільського господарства, організаційно-масовий та лабораторія.
Наразі всі гуртки працюють дистанційно. Для нас, вихованців гуртків, окрім тематичних лекцій, бесід, проводять цікаві інтерактивні вправи, які ми із задоволенням виконуємо та з нетерпінням чекаємо на нові.
Наскрізним напрямком виховання є національно-патріотичне, за допомогою якого у нас нового покоління формується висока патріотична свідомість, почуття відданості і любові до батьківщини, турбота про благо свого народу. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо значення цих цінностей.
Так, керівниками гуртків ДОЕНЦ розроблено цикл майстер-класів «Все буде Україна». Вперше в історії ДОЕНЦ організовано та проведено обласну екологічну експедицію дистанційно. Проведено конкурс квіткових композицій та бліц-конкурс українського патріотичного смайлу до Дня захисників та захисниць України. Конкурс календарних хліборобських обрядів «Коло Сварога». Обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької еколого-патріотичної гри «Паросток». Триває конкурс фоторобіт юних фотоаматорів «Моя країна – Україна».
А ось так проходять онлайн заняття.
Добрий день, шановні вихованці гуртка «Юні екологи» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Рада вас вітати на нашому занятті за темою «Сучасний стан природних ресурсів і природного середовища України».
З іншої.
А, я вже так робила.
Да, як ви вчора з Алісою робили.
Я тільки другу. Я вже буду третю робити.
Тема нашого заняття – класифікація меду за походженням. Мед буває двох видів – квітковий та падевий.
А тепер скажіть, ви всі любите фотографуватися?
Так.
Так. Чи є у вас вдома зроблені власноруч рамочки? Дуже добре, є.
Кожна фотографія – явище унікальне, що зберігає в собі частинку якоїсь емоції. Фоторамки можна зробити з будь-яких матеріалів. Побачили? Ось дуже красива така з оленем. А тепер давайте розглянемо з вами покрокову інструкцію для виготовлення фоторамки з природнього матеріалу.
Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з колекціями метеликів. І зараз ми не тільки будемо розглядати колекції метеликів, а ще й познайомимося з окремими видами, а саме і самі створимо міні-музей, колекцію метеликів. Так, зараз я вам у чаті відправлю посилання на дошку Jamboard. Зараз ми спробуємо з вами зробити сторіночку якраз про такого метелика Махаона.
Запрошуємо всіх бажаючих здобувачів освіти Донеччини на заняття в Донецький обласний еколого-натуралістичний центр. Ми завжди раді новим обличчям. У нас цікаво!